Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс і надалі продовжуємо обговорювати усі найактуальніші події сьогодення. З вами в студії Богдан Шемчук. Перш ніж ми перейдемо до обговорень, нагадую вам, аби ви доєднувались безпосередньо також до наших соцмереж, підписуйтесь на наш Instagram та Telegram-канали, доєднуйтесь до нашої сторінки у фейсбуці і обов'язково доєднуйтесь також до нашого ютуб-каналу. Зокрема, зараз там також іде пряма трансляція. І свої запитання до нашого гостя ви можете ставити безпосередньо в чаті цієї прямої трансляції. А з нами на відеозв'язку сьогодні Володимир Воля, це політолог, експерт-міжнародник. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Пропоную трішечки поспілкуватися про е, такі міжнародні, умовно кажучи, новини, тому що е, за останній день, за останню добу таке враження, що, що світ зійшов з розуму, так, і маємо ряд таких певних подій, які просто маємо обговорити. Зокрема, вчора стало відомо про те, що Південна Корея повідомила про атаку дронів з боку Північної Кореї. Кілька запущених ракет з боку Північної Кореї, а також дронів порушили авіапростір Південної Кореї. За даними агентства Ренхап, військові зафіксували приліти з півночі та ідентифікували безпілотні літальні апарати. Північнокорейські безпілотники близько десятої двадцять п'ять за місцевим часом перетнули райони Кімпхо, Паджу та острова Канхва в провінції Кьонгідо. Деякі з них досягли населених районів. Південна Корея також підняла в повітря військові літаки, вертольоти, зробила попереджувальні постріли. Також відомо про те, що один літак розбився, намагаючись попередити оцю атаку безпілотників і ракет. Але з пілотами, на щастя, все гаразд, вони встигли катапультуватись. Знову ж таки, Північна Корея, ми неодноразово бачили вже також от в ході навіть десяти місяців російсько-української війни, як вони випробовували і балістичні ракети великої дальності. Зараз ми бачимо, як вони запускають там ракети, безпілотні літальні апарати в сторону Південної Кореї. Е, знову ж таки, це може свідчити про те, що в світі розпочинається ще одна війна.
Ні, ще одна війна не розпочинається. Там е, е, історія в тому, що навчання Південної е, Кореї і США армії спільні, да? Е, Північна Корея погрожує, що ми відповімо і таке інше, бо говорить, що ці навчання, вони начебто загрожують Північній Кореї. Тому я думаю, що це просто демонстрація сили. І якщо говорити про безпілотники, ну, знаєте, у кожної війни були свої особливості у застосуванні тих чи інших нових видів озброєнь, так би мовити, модних. Перша світова війна – це кулемети, це аероплани, це танки, це міномети і багато чого іншого. Друга світова війна, там були більш досконалі літаки, танки і таке інше. Зараз ми бачимо по цій війні, яка зараз повномасштабно відбувається на території України, що, так би мовити, така особлива фішка, як то кажуть, да, це безпілотники, які можуть обходити системи П В О, протиповітряної оборони і проникати на територію, на територію противника. Тому я думаю, що Кім Чен Ин вирішив продемонструвати, що у нього теж є безпілотники, що він може асиметрично відповісти, подіяти по відношенню до Південної Кореї. Тому ця демонстрація сили на пів-, на пів-, на Корейському півострові, вона і, і так тривала увесь час, то там плавають кораблі, десь то катери, то запуски ракет, то ще що, а цього разу, е, так би мовити, новий елемент у програмі Кім Чен Ина – це безпілотники. Звісно, що може бути якась ескалація більшого рівня, аніж просто ці інциденти і запуски видів озброєнь різноманітних, але я не думаю, що там все перейде межу війни. Війна поки що там точно не потрібна нікому. І якщо на території України війна відбулася, тому що вона далеко від Китаю, то я не думаю, що Китай зацікавлений в тому, щоб війна відбулася у нього під боком, під самим. Тому що це було б суттєвим, суттєвим ударом по економічному життю цього регіону, Східної Азії, да, Китаю, прилеглих територій. Китай вже від цієї війни Путіна е, проти України вже несе певні збитки е, і політичні, і економічні. Тому я не думаю, що е, у Китаю немає, так би мовити, управи на Кім Чен Ина.
Але тим не менш Китай також активно зазіхає на Тайвані. Зокрема, там влада Тайваню повідомила, що сили протиповітряної оборони Тайваню зафіксували е, вхід сімдесяти одного літака за минулу добу е, на територію Тайваня. І знову ж таки це були винищувачі і безпілотники військово-повітряних сил Китаю. І апетити щодо Китаю, апетити Китаю щодо Тайваню, вони насправді, мова про них вже йдеться давно. І знову ж таки це так само історичний контекст, так? І а, ми бачили також і про те, що Сполучені Штати Америки заявляли про те, що вони підтримують незалежність і демократію Тайваню. Але тим не менш ми бачимо, що Китай він поступово робить от такі випади, вкиди в сторону Тайваню. І знову ж таки ми пам'ятаємо про те, як там і кораблі заходили в простір Тайваню. Ми зараз бачимо, як літаки заходять. Ми так само бачили, от, як в Тайвані були сигнали повітряної тривоги, коли прилітала Ненсі Пелосі. Якщо говорити зараз про Китай і Тайвань, багато, до прикладу, Володимир Зеленський, він так само перед виступом у Конгресі Сполучених Штатів Америки у цьому виступі зазначав про те, що Сі Цзіньпін все ж таки, як і Володимир Путін зазіхає на Україну, так само Сі Цзіньпін зазіхає на Тайвань. І подібні дії, в принципі, вони це підтверджують. Як ви вважаєте?
Ну, Китай не зазіхає на Тайвань, тому що все ж таки є партія, яка називається Гоміньдан, тобто там дійсно Ще з тих часів, коли був, коли Китай розділився на дві частини, комуністичну і некомуністичну, все-таки був консенсус з приводу того, що Тайвань – це теж частина Китаю. Тобто то говорити про те, що це якась нова ситуація, навряд чи. Є на Тайвані політичні сили, які виступають за незалежність, тобто проголошення незалежної держави на Тайвані, але це доволі складна історія. В, в Китаї континентальному, да, не погоджуються з такою точкою зору, і партія Гоміньдан, з якою комуністи воювали в громадянській війні, і врешті через що і виявилося так, що Тайвань е, був не під, виявився непідконтрольний комуністам, то партія Гоміньдан зараз виступає за об'єднання обох е, територій в єди, в єдину державу під назвою Китай. Тому е, ми можемо говорити про те, що так, Китай, Пекін, Компартія Китаю, вони розглядають е, лише один варіант, те, що тим чи іншим чином Тайвань повинен увійти, е, знову повернутися до складу Китаю. І будь-які спроби, е, які заважають цьому, вони, звісно, е, з боку Китаю континентально, з боку Пекіну зазнають певних реакцій. Там зараз дискусія відбувається навколо постачання озброєнь Сполученими Штатами Тайваню. І оця чергова демонстрація сили з боку Пекіну у вигляді літаків, які зайшли в повітряний простір Китаю, це якраз треба розглядати в контексті саме демонстрації сили, намірів, але я не думаю, що найближчими роками Китай перейде цю межу. Тому що е, Китай цінує, по-перше, економічну складову ситуацію, щоб не, зав... не, не, не завдати удару по м, власній інвестиційній привабливості, привабливості в першу чергу для західних капіталів південно-корейського, японського і такого, і таке інше. Да? Ну і крім того, нагадаю ще раз, якщо хто, хто не, не знає чи не пам'ятає, що коли минулого року на, були е, дуже серйозні протести у Гонконзі, багато хто писали, що все, Китай туди за війська відправить і протести будуть придушені. Китай не пішов на те, щоб застосовувати війська, щоб придушувати протести в Гонконзі, тому що фактично це б зруйнувало їхню багато літню стратегію, стратегію, якщо точніше, років тридцять, мирного повернення. Тобто китайці готові довго ще займатися мирним поверненням, але, але разом тим, з тим, якщо буде якась спроба проголошення незалежності Тайваню, китайська армія перейде до бойових дій. Це, я думаю, точно. Але поки що на Тайвані теж не готові до такого сценарію і навряд чи буде, тим більше, що партія, демократична партія, яка виступає за незалежність, вона програла вибори.
Знову ж таки, як, на вашу думку, відреагують на це Сполучені Штати Америки? Тому що навіть якщо говорити про там останній саміт Великої Двадцятки, де безпосередньо була зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня, вони домовились про те, що там Сполучені Штати Америки і Китай конкуруватимуть в певних там економічних питаннях, але питання там глобальної безпеки начебто було обговорено і про все домовилися. Але тут ми бачимо, що все ж таки Китай створює певну військову напругу саме на острові Тайваня.
Вона там військова напруга всюди є. Насправді велике китайське угруповання, повітряне, морське, суходольне біля Тайваню через протоку постійно проводить навчання з усіх боків Тайваню. Це не історія лише цього року. Просто цього року ми побачили загострення політичної риторики між США і Китаєм і тією владою Тайваня, тими політичними силами Тайваня, які виступають за незалежність півострова. І е, ми бачимо збільшення оцих провокаційних моментів з військовими навчаннями. Але загалом е, військова, військовий, е, військові угруповання Китаю біля Тайваню, вони впродовж багатьох років стабільно е, залишаються великими і у постійній готовності до того, щоб е, якщо щось, да, то розпочати військові дії. Але так, ви правильно згадали, конкуренція відбувається, хоча відносини між Китаєм і США дещо загострилися з приводу Тайваню. Відбуваються консультації по економічних питаннях, намагаються врегулювати. І разом з тим тут е, е, треба говорити, що зараз е, у Китаю додалася проблема, яка виникла через те, що Путін розпочав повномасштабну війну проти України. Путін серйозно підставив китайську владу тим, що розпочав цю війну, війна затягнулася, розірвані ланцюжки економічні світові, і це б'є по Китаю як фабриці світовій, яка де виготовляється багато продукції. І, звісно, проблема Тайваню, вона виявляється таким побічним ефектом від путінської війни. Тобто оця гострота додатково тайванської проблеми, яка виникла влітку цього року. Тому е, Китай пожинає, е, власне, мабуть, Наслідки цього нейтралітету та традиційної його політики в такому вигляді, да, нейтральності, мабуть, цю політику Китаю треба було б переглянути. Можливо, якби Китай засудив Росію, не було б тієї гостроти проблем, та й Путін би змушений був якось все-таки е- більш стримано себе поводити і після початку війни, можливо, більше замислився над тим, що він програв. Бо лише усвідомлення Путіним того, що він вже програв, наближає можливість припинення цієї війни.
Усвідомлення в Путіна немає. Це можна зробити, зокрема, висновок це можна зробити із заяви міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Він в понеділок поставив Україні ультиматум щодо виконання пропозиції Москви. Про це пише Reuters. Вони включать здачу території, яку контролює Росія або її армія, тобто російська армія, вирішить це питання. Я зараз зацитую. Наші пропозиції щодо демілітаризації та денацифікації підконтрольних режиму територій, усунення загроз безпеці Росії, що входять, що виходять звідти, зокрема наших нових земель, добре відомі ворогу. Суть проста – виконуйте їх для свого блага, інакше питання вирішуватиме російська армія, цитує Лаврова російське державне агентство ТАСС. Видання також зазначає, що ця заява прозвучала через день після того, як президент Путін заявив, що він відкритий до переговорів. Київ та його західні союзники відхилили пропозицію Путіна про переговори. Його війська обстрілюють українські міста ракетами, та е, а Москва продовжує вимагати від Києва визнати захоплення п'ятої частини країни. Про це, зокрема, також повідомляє Reuters. Е, ця заява Лаврова, для чого вона була зроблена, до чого це? Тому що, знову ж таки, ми знаємо, що там за алкогольну залежність в них відповідає Медведєв і робить от, типу подібні заяви. Тут Лавров виходить і каже, що начебто російська армія буде вирішувати якесь питання. Російська армія поки вирішила питання із ліквідацією цієї ж армії, там більше ніж сто тисяч російських окупантів вже в чорних пакетах, але тим не менш Лавров намагається певним чином погрожувати. Це риторика на внутрішню аудиторію чи про що йде мова?
В першу чергу розраховано на внутрішню аудиторію. Насправді Лавров нічого не сказав нового в порівнянні з тим, що вони говорили в Росії на початку цієї повномасштабної війни. Те ж саме демілітаризація, денацифікація, але тепер додалося так визнання за Росією е- усіх п'яти регіонів, окупованих ними. Тобто я говорю про Крим окупований і анексований, і про чотири області ще, да, які вже е, після двадцять четвертого лютого Росія анексувала. Рішення про анексію ухвалила. Тому Загалом нічого нового, по суті, немає за винятком оцього, оцієї вимоги про нові так звані території. Що стосується Путіна, то так, Путін там говорить, що готові до переговорів, але якщо скласти все докупи, то знову виходить те саме, готові до переговорів про капітуляцію України на умовах Кремля. Разом з тим є ознаки того, що все-таки Росія шукає якісь можливості і посередників, партнерів для того, щоб такі переговори провести. І е, якщо згадати е, візит Медведєва до Китаю, про який пару тижнів тому писали, то я подивився, що там пишуть конкретно на Женмінь Жибао. Так от ситуація виглядає так, що, ну як вам сказати, там Медведєв не був як керівник Радбезу ООН, перше, да? Тобто його там представили, що він зустрівся з Сі Цзіньпінем як лідер ка пе ка Сі Цзіньпін зустрівся з лідером дружньої партії, правлячої в Росії Єдина Росія, да? І вони там обмінялися, і під час цієї зустрічі Медведєв передав послання. І що в цьому, в цьому повідомленні цікаво, як я постійно ж дивлюся ці всі повідомлення впродовж більше десяти років, сама подача Китаю. Тобто вони цілий абзац присвятили українському питанню. Традиційно так, не зовсім конкретно, але те, що Китай, типу, Сі Цзіньпін Медведєву сказав, що потрібно вирішувати мирним шляхом, шляхом переговорів, таке інше. Тобто тут питання, якщо е, потрібно було передати якесь послання з, від Путіна Сі Цзіньпіну, не обов'язково для цього було влаштовувати оці офіційні зустрічі, офіційний візит. Достатньо було, щоб це був, так би мовити, не, не афішований візит, прибув, передав те, що не можна по телефону обговорити, і поїхав. Але те, що китайці спеціально в офіційному повідомленні про зустріч Сі Цзіньпіна з Медведєвим цілий абзац присвятили українській проблематиці, да, хоч і так доволі обтікаємо, як кажуть російською мовою, вказує на те, що перше, що Медведєв це питання обговорював, китайці це питання акцентували, зі своєї точки зору. І більше того, те, що це включено в офіційне повідомлення цілим абзацом, це говорить про те, що Китай публічно підкреслив, що у нього немає закулісних розмов з Москвою, домовленостей з приводу України, раз. І Китай дотримується тієї позиції, яка нам теж багато в чому не подобається, але все ж таки, що точно немає проросійського якогось е, ухилу.
Ну, але тим не менш, якщо говорити про якусь певну логіку дій, так, з боку Російської Федерації, Путін говорить про те, що є там певні умови, що можна сідати там за стіл перемовин. В той же час його когорта оцих недополітиків, вони починають продукувати про те, що там цілі спецоперації будуть досягнуті, там, які вони були початково поставлені, що Київ має піти на перемовини і погодитися там з вимогами Російської Федерації і тому подібні речі. При тому вони бачать і розуміють, яку зараз Україна має міжнародну підтримку. Зокрема, це видно по тому, що вони ретранслюють на своїх пропагандистських телеканалах, і, в принципі, там всі розуміють про те, що країни Заходу, зокрема там Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, повністю підтримують Україну. На що вони розраховують у цьому випадку? Тобто вони розраховують там якісь проросійське лобі в країнах Європи схилити до того, аби очільники цих держав, можливо, почали комунікацію щодо перемовин. Чи на що робиться акцент?
Е, якщо говорити про Ердогана, то так, Ердогана своє, є свої завдання, е, тобто користь від того, щоб хоча б на певний час припинилася війна і е, якщо б вдалося ще й санкції частину з Росії зняти, це б для нього було економічний е, позитивний ефект, мало б, та, напередодні президентських і парламентських виборів в червні е, от, наступного року. Що стосується російських розмов, то вони в першу чергу орієнтовані е, не стільки на іноземну аудиторію, скільки на свою. Ці е, запевнення, що спецоперація буде завершена успішно, що все йде по плану, що немає ніяких термінів і таке інше, це е, в першу чергу орієнтовано на те, щоб е, тобто Кремль робить е, е, вигляд, що все добре, все нормально, немає ніяких провалів, перемог, поразок і таке інше, що е, все хорошо. То як ото, як отой фільм, що не дивіться вгору, да? Все буде хорошо, все буде хорошо. І оце вони все буде хорошо, оце вони зараз розказують російській аудиторії, що і переговори, що якщо там переговорів не буде, то буде там російська армія вирішувати і таке інше. Це загрозлива риторика, вона покликана на те, щоб підтримувати в російському суспільстві о, оцей оптимізм, перек-, створювати оптимізм, бадьорий такий настрій, да, фальшивий, для того, щоб перекривати ті негативні наслідки які російське суспільство вже починає відчувати як від санкцій, так і від е, ситуації на фронтах і е, поганих вістей з фронтів. Ну і крім того ж, ми бачимо там безпілотники, чи що там до Енгельса долетіло, і туди долетіло, і там вибухає. Тому все це треба е, перелатати оцією загрозливою риторикою. Нагадаю вам паралелі, да? тисяча дев'ятсот сорок третій рік, це коли гітлерівська армія намагалася звільнити, так би мовити, усі колишній Радянський Союз, теж говорили, здавайтесь, ми йдемо звільняти вас і таке інше, да? І під Сталінградом, коли гітлерівська армія отримала поразку, то яка реакція була? Що зробив Геббельс? Геббельс виступив на великому зібранні в Німеччині, в театрі, і в істериці кричав, що все, ми перемо... ми тотальну війну оголосимо. Тотальна війна повинна стати ще більш тотальною. Да? Так от приблизно зараз так, тим самим займається все більше Путін, Лавров і купа пропагандистів. Це реакція на суттєві е, проблеми е, військового характеру. Так, у Росії є ще ресурси для того, щоб е, вони ще могли вести цю війну. Але тобто вони можуть навіть отих мобілізованих з мінімальним озброєнням пустити вздовж кордону, сказати, вперед, так? Е, йдіть, для того, щоб відволікти увагу українських сил з тих чи інших більш гарячих ділянок фронту. Тобто Росії, керівництво Росії готове на те, щоб просто е, кидати отак е, своїх е, військових, е, просто як гарматне м'ясо називають, як сміття. Тобто завалити трупами з усіх боків Україну. Але це вже певною мірою ознака того, що все не дуже добре. Ну і ще, до речі, якщо говорити про історичні паралелі, сьогодні була ухвалена Смоленська декларація, так звана, це тисяча дев'ятсот сорок другого року. Всім раджу зайти на Вікіпедію російську, почитати, глянути календар на сьогодні, і там почитати, так от, що таке Смоленська декларація. Я коли переглядав, думаю, такий цікавий документ, актуально. Це у сорок другому році Власов та де-, декілька ще діячів, полонених колишніх радянських офіцерів високопосадових, За ідеєю німецького, німецької розвідки е, про, ухвалили звернення до е, русських, до росіян, по-нашому, да? В якому це ж текст такий, що німецький звільнений російський народ і Німеччина повинні ухвалять там, створять новий союз на противагу американцям, імперіалістам, капіталістам, <laughs> тим, що там, колоніалістам і таке інше. Тобто це один в один майже це риторика Путіна і кремлівської пропаганди. Тільки то була риторика е- Третього рейху керівництва, озвучена якраз Власовим. Так що е- сьогодні цікава дата. В цьому смислі, да, і Росії потрібно дивитися в оту декларацію, що вони паралелі з гітлерівською Германією один в один.
Також, якщо брати вже таку новинну повістку дня, то Сербія приготувала гаубиці і привела свою армію в бойову готовність. Всі ми знаємо про те, що Сербія за підтримки Росії продовжує нагнітати ситуацію навколо Косово. Міністр оборони Сербії заявив про те, що президент, як головнокомандувач, наказав привести збройні сили у найвищий рівень бойової готовності. Знову ж таки, враховуючи те, що Сербія за підтримки Росії продовжує от нагнітати, якимось певним чином розвивати всю ту, всю цю ситуацію, чи побачимо ми все ж таки якісь певні активні бойові дії між Сербією і Косово, це перше, і наскільки сильно це відволіче увагу наших міжнародних партнерів?
Ну, тут навряд чи буде якесь військове загострення такого маш- великого масштабу. Поки що ми бачимо теж демонстрацію сили. На жаль, так і на Балканах, так само, як і в Східній Азії, є оці е, м, певне е, не те, що живлення, а активізація, да, цих суперечностей. Але поки що суперечності вони перебувають у контрольованому мирному руслі. Я думаю, що жодна зі сторін не перейде певні межі. А поки що з сербського боку є е, концентрація військ, і Сербія офіційно направила запит е, на, до НАТО е, на те, щоб їм дозволили е, якісь сербські сили ввести на територію сербських муніципалітетів Косова. Поки що такого, такої згоди немає. І тут же ж треба розуміти, що зараз на території цих муніципалітетів певні дії здійснює спецназ Косова. Звісно, з точки зору е, формальної, косовська влада може робити все, що завгодно на території цих муніципалітетів, тому що вони є територією суверенної е, держави. Але з іншого боку, з іншого боку, е, Ситуація не до кінця врегульована, тому я думаю, що косівська влада все-таки повинна більш обережно тут діяти. Хоча та проблема, ота проблема з, зі зміною автомобільних номерів, мені здається, що це Сербія якраз її е, е, занадто роздуває і в неправильному трактуванні. Там розказують, що ледь не етнічні чистки сербів і таке інше. Слухайте, поставте номер автомобільний, як, яка це етнічна чистка? Ну це зовсім, знаєте, надума, надумана версія. Тому я все-таки думаю, що там війни точно не буде. Це вже не перший рік, там час від часу таке трапляється.
Розвиватись не буде.
Я думаю, що війни не буде. Питання сербських муніципалітетів, воно доволі серйозне. Це наслідки тієї дуже жорстокої ненависті обопільної, да, яка була у дев'яності роки на початку нульових. І оця ненависть, вона ще довго пануватиме у свідомості і косоварів, і у свідомості сербів, які знаходяться в території. Як на мене, було б правильно все-таки, щоб сербські муніципалітети відійшли до Сербії, а до Косова відійшли ті території, де Сербії, де переважає мусульманське населення. Такий варіант обговорювався, але він поки що не має можливостей для реалізації. Але гіпотетично таке може, тому що якщо ці два народи розділені тією тими жорстокими подіями, ненавистю тією, ну це скільки ще оце вони будуть, оці всі проблеми з номерами автомобільними, таке інше.
Пане Володимире, дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник. Саме з паном Володимиром детальніше обговорювали міжнародну повістку дня і як це вплине, зокрема, на війну в Україні. Ще раз дякую за те, що доєднались до нашого прямого етеру.
Дякую, хай Україну Бог береже.